Стадо корів, а ще свині, трохи кіз та овець. Керівник цього господарства на Полтавщині показує ферму, якою керує вже з 15 років. Окрім поголів'я, в господарстві 2000 гектарів орної землі – державної, орендованої і власної. Нещодавно на аукціоні купив ще дві ділянки арештованої – це понад 3 гектари.
Було посіяно в осінній період, в кінці вересня місяця озима пшениця, через що нас ця ділянка і інтересувала.
Досі цю землю орендували, обробляли, відтак мали переважне право на купівлю. Зібрали всі необхідні документи, поборолися на аукціоні і придбали.
Те, що обов'язковим є витяг з єдиного державного реєстру, витяг свідоцтва платника ПДВ, статут обов'язковий, заява на участь і платіжні інструкції про те, що ми заплатили обов'язково гарантійний внесок і реєстраційний внесок. Все.
Мати власну землю вигідніше, ніж орендувати, тому Юрій ризикнув купити арештовану.
Сумніви 50 на 50, я вам скажу так, правдиво, вони були. Аукціон пройшов прозоро, ніяких питань, оперативно. Ну і аукціон було проведено десь хвилин за 40.
Відколи в Україні запрацював ринок землі, арештовані сільгоспділянки почали реалізовувати на аукціонах «Прозорро.Продажі». Спершу, як і всю орну землю, її могли купити фізичні особи. І торік придбали понад 700 таких ділянок. А з 1 січня цього року до ринку доєдналися юридичні особи. І вони теж можуть змагатися за ділянки боржників, на які суд наклав арешт. Таку землю виставляють на продаж державні чи приватні виконавці, а перевага арештованої землі – ціна. Часто придбати її можна дешевше за оціночну ринкову.
На першому етапі ми зазначаємо ту вартість, яка зазначена у звіті. Після других, третіх, четвертих торгів, точніше після третіх і четвертих, відбувається падіння в ціні лоту, тому що це передбачено порядком реалізації, земельним законодавством. Для покупця, мабуть, досить вигідним є участь у торгах саме на останньому етапі.
Процедура, по суті, така ж, як зі звичайною землею. Уся детальна інформація про ділянку та обтяження є на сторінці лоту. Коли переможець купує її, виконавець знімає арешт. Новий власник робить з нею, що забажає.
Кожен учасник, який реєструється для участі в аукціоні, він має змогу ретельно ознайомитись з описом лоту, зрозуміти для себе всі ризики і всі переваги.
Окрім арештованих земель, після скасування мораторію юрособи можуть позмагатися і за купівлю приватних сільгоспземель.
Станом на зараз в системі на етапі оголошення є більше ніж 1000 таких аукціонів з З загальною стартовою вартістю майже 200 мільйонів гривень. Тому ми очікуємо, що даний актив він і надалі буде активно реалізовуватись.
Звісно, є ризики, що попередній власник ділянки може оскаржити рішення виконавчої служби. Але це трапляється нечасто. Розташування ділянок, їхній розмір та ціна для фермерів вагоміші. Наталя Кулик, Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV. Єдині новини.